Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Знову ми продовжуємо наші фільми. Сьогодні, здається, 17 липня, понеділок, високогір'я Карпат, 10 година. І ми під'їхали поки ще не так жарко на збирання чорних ягід. Підзбираємо трошки чорних ягід, а потім перейдемо в тіньок, попробуємо назбирати енну кількість штук білих грибів, якщо це нам вдасться. Одним словом, будете бачити, що на сьогоднішній час чи на сьогоднішній день робиться в високогір'ї Карпат. Ягідник ніби непоганий, але ягода після вихідних вже вибрана. Ну, будемо казати, ми ще щось трошки назбираємо. От. Тут так як гриби. Будемо вести пошуки, де є ще залишки чорних ягід. Добре, вперед до праці. І результат побачите на завершенні цього фільму. І так, ми зайшли до лісу. І як би ви думали, гуляємо ми вже 30 хвилин по лісі. І от перші два грибочки білих. Я вже думав, що тут взагалі білі не ростуть. Ні сироїжок, ні червоняків не було. Ну, правда, вчора було. Вчора, післявчора були вихідні дні. Так що воно і не дивно. От такі два грибочки. А на ягоді я просидів за годину 40. Я комбайном зібрав 7,5 літрів ягід. І далі мені не стало терпіння.
Ну, я ще думаю, трохи передихну в лісі. Може, що ще зайду на ягоди, але в іншому місці. Отак 30 хвилин і перших два гриба. Пройшло 45 хвилин. Дві сироїжки курям, два білі і от такий во червонячок. Весь урожай за 45 хвилин. Ура! Третій білий. Ну, десятка білих сьогодні не буде. Що не буде, то не буде. Ось такий обілячок. Знайшли ще такі три червоні. Ось. Що ж, будемо пробувати брати. Грибочків дуже мало. І я вирішив, перейду я ще підзбираю трошки яєць. Зайшов на ділянку, а тут така ягода ще комбайна не бачила. От хочу показати. Ось така ягода. І там чорно. Ну і що? Придеться збирати ягоду, раз грибочків нема. Або, скажу так, зовсім мало. Несподівано зайшла хмара. От. Іде хмара з тої сторони, і вона нас застане. Так що пішов дощик, і нам треба звідси тікати. Хоча от яка ягода. Ну, я вже промок трошки, будемо казати, половину. Ще нижнє вбрання вроді сухе. Тікаємо.
Завершився черговий день нашого грибарства і ягідництва. Затратили ми часу 6 годин, досить багато. А піймали таку кількість грибочків. Ну і 12 літрів чорниць, чорних ягід. Тут не всі ягоди, ще в машині є. Ну, а вам бажаю, звісно, в 100 крат більше назбирати, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Наголошую, не залишайте мішки сміттям у лісі. Звірі заходять вночі, чи то пси, і роздирають мішки, все сміття на тих ділянках, де народ любить відпочивати. І не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі!